Продовжуємо нашу роботу у прямому ефірі. Павло Нарожний, військовий експерт і засновник благодійної організації «Реактивна пошта», долучається зараз до нас. Пане Павле, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Давайте почнемо із цього дайджесту подій на Росії. Ось в російському Новосибірську спалили обласне управління ФСБ, повідомили в нашій спецслужбі. ГУРМО каже, що там вибили вікно, закинули легкозаймисту суміш і підпалили. Також зранку Генштаб підтвердив удар по нафтобазі в російській Воронежській області. Йдеться про базу «Анна Нефтепродукт» біля населеного пункту Анна. Там фіксувалася робота російського ППО. Результати враження уточнюються. Підтверджено влучання у щонайменше один з вертикальних резервуарів і відбулося займання. Йдеться у повідомленні Генштабу. І в Генштабі кажуть, що далі буде. Буквально за добу до цього ми бачили, як дрони СБУ атакували аеродром Борисоглебськ. Там, кажуть, був склад з кабами, стоянки літаків Су-34, Су-35, авіаційне паливо зберігалося. Якими можуть бути результати цього нашестя, які подробиці ширші маєте сьогодні?
Ну, якщо казати про ФСБ, це має більше таке символічні, скажімо так, наслідки, тому що, ну, вочевидь, спалений навіть офіс повністю ФСБ серйозного впливу не дасть, але це кажуть про те, що спротив є на території Росії, що з цими людьми можна працювати і спрямувати їх в більш правильне русло, наприклад, спалення тих самих авіабаз чи нанесення більш серйозного удару ворога. Про удари безпілотниками. Безпілотники вже стало у нас, ну, такий дуже масований, дуже індустріальний потік. Тобто майже кожного дня ми бачимо, чуємо про серйозні удари. Раніше, ну, буквально 2-3 місяці тому, це відбувалося геть в іншому темпі. Тоді кожен день був такий, ну, скажімо так, безпокоюючий вогонь, коли там до 10 безпілотників в Росії літали, і раз на тиждень ми там акумулювали для більш-менш серйозного удара. То зараз ми майже кожного дня ми бачимо цей серйозний удар. Тобто кожного дня знищується якась більш-менш серйозна ціль на території ворога. І якщо казати, то конкретно про цю Воронезьку область, Воронезька область – це такий один величезний логістичний хаб, через який проходить як і авіаційне паливо, і звідти відвантажується величезна кількість боєприпасів, палива і всього іншого для роботи ворога на Луганському та Донецькому напрямку. Ну, тобто це така одна величезна ціль, по якій будуть і вже наносилась, і будуть наноситися величезна кількість ударів.
А якщо говоримо ми про цей аеродром і про той склад кабів, ми не знаємо, наскільки він знищений, так, але теоретично, наскільки в часі це може відтермінувати атаки кабами?
Ну, зазвичай на таких складах знаходиться декілька сотень таких авіаційних бомб. Ворог скидає приблизно сотню на добу. Ну, от в останньому зведенні Генерального штабу 135 бомб, які ворог скинув на нашу територію. Ну, тобто це тиждень, ну, максимум, я думаю, 2 тижні роботи ворога. Ну, звісно, в цей час ворог не зупинить свою роботу, тобто вони будуть з інших яких складів відвантажувати, з інших аеродромів запускати літаки, але все одно це, ну, приблизно до 2 тижнів максимум, 2 тижнів роботи ворога кабами.
Аеродроми і не тільки Україна могла би вразити там понад 300 цілей в Росії ракетами Storm Shadow і atacms. З таким матеріалом вийшло видання Der Spiegel. Там аналітики зазначають, що навіть невелика кількість таких ракет допомогла б порушити логістику окупантів у разі ударів України туди. Це такий інформаційний розігрів перед Рамштайном. Чи можемо ми чекати якихось проривних рішень 12 жовтня?
Ну, на жаль, я дуже песимістично ставлюся до того, що США, а головне все ж таки в цьому рішенні це буде саме США, тому що вони, по-перше, дають балістичні ракети, інші союзники нам не дають балістику, нам дають там Storm Shadow Scalp, це авіаційного пуску, це крилаті ракети, які, на жаль, ворог може збивати, вони не настільки потужні, як балістичні ракети atacms. І, на жаль, в США зараз сезон виборів, зараз у них президент, який вже не приймає участі в виборах, йому саме головне це досидіти в своєму кабінеті та дочекатися до того, щоб передати владу комусь іншому, і вже той хтось інший, будь то Харріс чи Трамп, вони вже можуть прийняти такі рішення. На жаль, без підтримки США ці удари робити буде, ну, якщо уявити собі, ми скажемо, що, наприклад, Німеччина дасть такий дозвіл, чи там Велика Британія, без доступу до розвідданих, без підтримки США, це зробити буде дуже-дуже важко, якщо не сказати, що це нереально. Тому я не очікую від Рамштайна якісь проривних рішень, що ми зараз отримаємо такий дозвіл.
Вчора на зустрічі з Марком Рютте Володимир Зеленський висловився про втрату Вугледара, і він сказав, що Україна без відповідного озброєння, без відповідних дозволів не може спинити окупантів, які пруть на нас. Також розкритикував союзників за затягування постачання озброєння. Наскільки, на вашу думку, президент справедливий в таких заявах?
От втрата Вугледара і, в принципі, вся динаміка, яка склалась зараз на Донецькому напрямку, вона склалася за декількох факторів. Перший фактор – каби. 130 авіаційних бомб за добу, ну, тобто це стріляють, вони кидають їх, ну, по всьому, що вони вважають військовою ціллю, де може знаходитися там склади боєприпасів, особливо 435, ну, це ще більша тайна, там за сім'ю печатями, ніхто цього сказати не зможе, але вочевидь ми їх не збиваємо. Єдине, як ми можемо знищувати, ну, той самий Борисоглебськ, це наносить удари по аеродромам, але все одно це не зупиняє ворога. Другий фактор, який є, чому саме Донецьк, чому Покровськ? Ну, тут один момент, те, що Він дуже важливий для оборони Краматорської. А другий момент тим, що Донецька область дуже близька до Росії. Та сама логістика, ну, про яку дуже часто говорять в розрізі війни, дуже просто туди постачати боєприпаси, дуже просто постачати паливо, особові склади, все інше потрібне на війні. І саме ці от удари далекобійними ракетами могли б порушити цю логістику, але, ну, наразі ми цього дозволу не маємо для того, щоб бити туди, знищувати там, ну, ті самі залізнодорожні вузли, наприклад, чи склади боєприпасів на цій території. Кількість воїнів у нас, ну, тобто у нас була проблема з мобілізацією, зараз вона почала вирівнюватись, ну, тобто мобілізація йде, люди потрапляють на фронт, але їх чимось треба озброювати. А у нас є дефіцит бронетехніки, у нас є дефіцит танків, у нас є дефіцит БТРів, БМП, всі інші техніки, яку, на жаль, ми самі не виробляємо, а ну, сподіваємося, скажімо так, на наших союзників. У нас є дефіцит артилерії, ну, це стволів безпосередньо, у нас є дефіцит артилерійських боєприпасів, ну, той самий паритет в артилерії, про який ми кажемо, да, ми стріляємо далі, ми стріляємо точніше, але ворог бере своєю кількістю неточних, ну, можна так сказати, дурних пострілів, да, називаємо їх так, але стріляють вони дуже багато. І оця вся динаміка, ми її переломити самі не зможемо, ну, без допомоги наших союзників. Тому в даному конкретному випадку я абсолютно згоден з Зеленським.
Військовий експерт Владислав Селезньов в одному з ефірів сказав, що з відступом ЗСУ більше не вдасться тримати під вогневим контролем російську залізничну мережу, яку окупанти використовують для постачання вантажів військових не лише в Донецькій області, а й на півдні Запорізької області. З вашої попередньої відповіді я опосередковано зробила висновок, що ви теж з цим погоджуєтесь.
Не зовсім я з цим погоджуюсь. Чому так? Тому що коли ми були в Вугледарі, це означало те, що дорога Волноваха, залізнодорожна гілка Волноваха-Мелітополь, вона була на відстані 18-20 кілометрів досяжності. Але завести в Вугледар, ну там, скажімо, систему «Град» і звідти стріляти, ну це було б теж з області фантастики. Все одно вона стріляла, ну, з якоїсь великої відстані. Ну, та сама система «Ураган» з дальністю 35 кілометрів зараз може дістати до цієї залізнодорожньої гілки. Ну, не згадуючи вже про «Хаймерс» з дальністю 80 кілометрів або «Атакам» з дальністю 150 або 300 кілометрів. Тому, да, там дешевими снарядами, такими як «Град», там, чи там ствольна артилерія калібра 152-155 кілометрів, ми вже туди дістати нам буде важко. А іншими боєприпасами ми можемо дістати і зруйнувати цю логістику, це абсолютно реально.
Ви сказали про артилерію. Ось є свіжі новини, що Україна отримає від франко-німецької оборонної групи КНДС 12 самохідних артилерійських установок «Цезар». Відповідний контракт було укладено напередодні. Ну, ми розуміємо, що це лише контракт, а коли може реальна поставка відбутися?
На жаль, наші союзники не так швидко виробляють артилерійські системи, як їх виробляє Україна, ті самі САУ Богдана.
А оце йдеться про установку чи про боєприпаси також?
Тобто ні, мова йде виключно про саму систему, без боєприпасів. Ну, звісно, в контракті можуть бути і боєприпаси, але зазвичай вони окремо поставляються. Тому, ну, моя оцінка, я думаю, що вони виробляють, ну, там 5, ну, може 7 систем на місяць. Але ж тут треба ми ще розуміти, що не ми одні купуємо ці «Цезарі», і не тільки ми одні претендуємо на ці потужності цього виробництва. Ну, тому, я думаю, там до півроку ця поставка може легко розтягнутися.
А ці новини, що Україна і Чехія домовилися про виробництво, але тут вже боєприпасів калібру 155 мм, теж був контракт 2 жовтня укладено. Наскільки це позитивно, що це нам обіцяє?
Ну, по-перше, потужності виробництва невідомі, тобто з якою швидкості, яку саме кількість там замовили, не зрозуміло. Але, ну, скажімо так, світовий лідер по виробництву боєприпасів з наших союзників зараз – це США, які роблять приблизно 50 тисяч зараз на місяць снарядів. І вони планують там вийти на 100 тисяч. Ну, я впевнений, що у Чехії немає таких потужностей. Да, будь-який контракт, будь-які боєприпаси, вони зараз для нас дуже важливі, але сказати, що вони дадуть нам, ну, там, серйозний поштовх і змінять хід війни, ну, наразі про це зарано казати.
Цієї ночі окупанти традиційно вже атакували Україну шахедами. ЗМІ пишуть, що крім того, окупанти готують заміну цим великим дронам «Орлан». Яка це може бути заміна, які це нові ризики постають перед нами?
Ну, які заміни я тут прокоментувати не зможу, але в будь-якому випадку всі ці дрони формату «Орлан», вони для нас дуже небезпечні, тому що вони їх постійно модифікують, вони їх розробляють, вони їх модернізують. Вони вже дійшли до того, що у них ці дрони літають в режимі радіомовчанки, вони вже не орієнтуються по системам GPS, а у них вже інші системи, ну там по радіомаякам, по своїм власним, вони орієнтуються в просторі. І, на жаль, вони задавали нам декілька, ну, таких доволі болісних ударів саме з допомогою таких розвіддронів. Ну, тому нам треба працювати, ну, саме над системами боротьби з цими дронами. Ну, тут може бути багато різних відповідей. Це може бути і системи ЗРК малого радіусу дії, це може бути і наші дрони FPV, які доволі успішно зараз працюють проти таких дронів. Тому, да, з цим треба працювати, проти цього треба боротися.
От ми бачимо, що новий «Петріот» надійшов до України, так випливає із того, що підтвердили в Румунії. ЗМІ кажуть, що ця система якоїсь там останньої модифікації, це якийсь більший радіус дії. Що це?
Коли кажуть про останні модифікації, тут ми повинні казати про ракети, які в цьому Петріоті. Ну, тобто все залежить, радіус дії залежить в першу чергу від ракети, який в ній встановлений. Всі інші модифікації – це більше про там потужні системи, про радар і так далі. Тобто вони не впливають на радіус дії. У нас є різні ракети, різні нам передавалися модифікації, там і ПАК-2, і ПАК-3, саме сучасні, найсучасніші і так далі. Але, ну, на жаль, передача цієї системи, вона, да, вона дуже важлива, але вона серйозно, скажімо так, ситуацію з нашою системою ППО, ПРО не змінить. Ну, тобто нам треба таких систем, там, ну, я думаю, десяток або 15 штук для того, щоб прикрити все більш-менш великі міста України і там передати якусь кількість ще й на фронт, там, де треба збивати ті самі Су-34.
Вчора прозвучала від Володимира Зеленського ще одна заява. Він каже, те, що працює в небі Ізраїлю, може працювати в небі Україні. Але сьогодні в Пентагоні вийшли з новою заявою і кажуть, що це різні поля бою. Це натяк, що цю тему не варто там просувати, бо позиція не зміниться.
Ну, спочатку, що працює в небі Ізраїля, у них є дві системи, ну, скажімо так, основних системи. Це перша, це той самий залізний купол, про який нас дуже люблять розмовляти, це система ЗРК малого радіусу дії проти некерованих ракет, ну, тобто, які роблять Іран, які роблять Хезболла в великих кількостях. Це для них величезна проблема, ну, тобто, які можна перенасичити іншу будь-яку систему ППО ПРО. А друга система – це Arrow, це їх власна розробка, зроблена на базі Петріота. Ну, по суті, це покращений Петріот, яким вони теж працювали. Те, що так наші союзники реагують, ну, я більш ніж впевнений, що одна справа воювати проти Ірану, який там знаходиться багато років за санкціями, якого там величезні проблеми, якого немає, наприклад, авіації сучасної. А друга, геть інша історія – це воювати нашим союзникам проти Росії. І вони роблять абсолютно все, щоб не допустити цієї ескалації і не допустити прямого зіткнення з росіянами. Ну, тому очікувати, що союзники будуть там на своїх літаках чи використовуючи там свої якісь системи ППО, ПРО, збивати щось над територією України, наразі не варто.
Що ж, дякую вам за участь в нашому ефірі, за ваші фахові відповіді. Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт, був разом з нами.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.